Два мільярди гривень потрібно лікарні «Охматдит», аби добудувати новий корпус. У ньому могли б лікуватися майже на чверть більше дітей, ніж зараз. Тут планують проводити операції з пересадки кісткового мозку, які дотепер робили лише за кордоном. Таких операцій щороку потребують близько трьохсот українських дітей. Новий корпус почали зводити чотири роки тому, але забракло грошей. На сьогодні будівельники полагодили дах. І який вигляд має корпус, бачила Олеся Варламова.
Концертом симфонічного оркестру відзначають завершення будівництва даху. Музиканти грають для малих пацієнтів просто на новій покрівлі недобудованого корпусу Д. Гроші на неї збирали доброчинці. Тут буде відкрито відділення дитячої радіології.
В цьому відділенні буде робитися ПЕТ-ка те, це дослідження онкохворих діток, котрі зараз до семи років в нашій країні ніхто не робить. Плюс тут є прискорювач, котрий, це, це те обладнання, котре дозволяє дуже мізерні пухлинки облучати і вже на ранніх стадіях лікувати.
Після концерту пацієнти з мамами пішли в ті приміщення корпусу Д, які ще треба добудовувати. Олена з дитиною в клініці «Охматдит» уже тиждень. Каже, лікарями задоволена, а ось умовами перебування – ні.
Ми лежимо в ендокринології, яка знаходиться разом з педіатрією на одному поверсі. У нас там буквально три чи чотири палати. У нас п'ять ліжок, дві мами з дітьми і троє дорослих дівчат.
Будівництво корпусу Д заморожене вже півтора року через брак коштів. З першого червня розподіляти гроші на його зведення буде Мінохорони здоров'я.
Как только будут объявлены тендера, это в этом месяце уже начнется строительство. Так что мы здесь ничего задерживать не собираемся.
Замовник будівництва каже, комунікації в належному стані. І щойно надійдуть гроші, роботи відновлять.
Через три месяца мы должны показать блок Д полностью готовый и через год ввести в эксплуатацию полностью корпус. пятьсот миллионов – это для завершения строительно-монтажных работ полностью по всему корпусу.
Тут мають бути розташовані двадцять три різноманітні відділення, серед них основне – онкогематології та операційні. Якщо будівництво завершать, тут лікуватимуть щороку на сім тисяч більше дітей, ніж є сьогодні. Умови в новій клініці будуть придатні для проведення операцій з пересадки кісткового мозку дітям від нерідного донора. Щороку виявляють триста таких пацієнтів, але в Україні їх не оперують. Оплатити пересадки за кордоном можуть лише зо два десятки батьків.
Підготували команду лікарів, команду медиків, які готові взяти на себе високі технології, які є в Європі, в Америці, яких нема в Україні. Нам потрібні умови і потрібне обладнання.
Обладнання готовий надати уряд Японії, але тільки якщо нова клініка «Охматдит» буде добудована. На це ще потрібно знайти майже два мільярди гривень. Олеся Варламова, Андрій Скорик. Новини на Першому.